В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 31 серпня, останній календарний день літа. Саме цього дня 1898 року було відкрито Київський політехнічний інститут. 1986-го у Чорному морі затонув пасажирський лайнер «Адмірал Нахімов». 1998 року на навколоземну орбіту виведений перший український науково-дослідний супутник «Січ-1». У народному календарі Лаврін – свято коней, а в державному – День української зброї. Сьогодні День української зброї. Вона пройшла довгий і славний шлях від козацьких шаблюк і пістолів до нинішньої потужної моторизованої техніки. Саме з нею воїни-патріоти держави захищають Україну від російських найманців на фронтовому Донбасі. Отож сьогодні, за великим рахунком, їх свято. Слава героям!
Ми вибрали долю, чи доля призначила нас служити народу день в день від присяги в запас, узявши собі в настанову батьківські слова. Це честь і порядність, це сила і правда свята. І віру нам дав, надію, а також любов, щоб мир берегли, щоб не проливалася кров. А треба на захист, пліч-опліч стаєм, як один. Не бути неправді і злу біля нас не пройти. Погони на плечі лягли, щоб люди не знали біди. Погони – це значить для нас держава, закон, честь, наказ.
Ми знаєм, так було у різні часи і віки, що люди в погонах наш спокій завжди берегли. І вас пам'ятаєм, загиблі батьки і діди. Ми також в погонах, дивіться, ми справжні орли. Погони на плечі лягли, щоб люди не знали біди. Погони — це значить для нас держава, закон, честь, наказ. Погони на плечі лягли, щоб люди не знали біди. Погони — це значить для нас держава, закон, честь, наказ. Погони — це значить для нас держава, закон, честь, наказ.
І про інші вагомі події останнього часу коротко. За даними Центру Разумкова, понад 70% українців вважають Росію агресором, а 65%, що так звані ДНР і ЛНР є терористичними організаціями. Сьогодні Верховна Рада має засвідчити свою позицію щодо децентралізації. У вересні в Україні зростуть мінімальні зарплати і пенсії. Водночас подорожчають електроенергія для населення, горілка, вино, коньяк та інші алкогольні напої. Державний комітет телебачення і радіомовлення приступив до реорганізації державних телерадіокомпаній. У вересні на автотрасі Житомир-Київ з'явиться нова поліція. Завтра, 1 вересень, у навчальних закладах повсюдно пройде свято першого дзвоника. З цього приводу маємо звернення благодійної організації «Гармонія милосердя» до учнів та їх батьків у Житомирі. Суть звернення – принести завтра на свято не квіти, які вже через кілька днів зав'януть і будуть викинуті на смітник, а чай або розчинну каву, пральний порошок чи миючі засоби і теплі шкарпетки. Усі ці речі вкрай необхідні для наших воїнів у зоні АТО і будуть їм передані. Разом ми переможемо.
Житомирщина продовжує допомогу воїнам, які героїчно захищають Україну на окупованому Донбасі. Далі наш спецрепортаж.
Соціальний захист наших військовослужбовців, учасників АТО, сімей загиблих військовослужбовців, поранених учасників АТО – це є пріоритетний напрямок роботи влади у Житомирській області. Є така проблематика, що на лікування за кордоном ми, на жаль, не можемо виділяти кошти чи це з державного бюджету, чи з обласного бюджету, чи придбати ліки, які не передбачені згідно бюджетного кодексу за кошти державного бюджету. Саме тому ми зараз пропонуємо внесення змін до положення про надання матеріальної допомоги щодо закупівлі таких ліків для того, щоб ми могли прийняти участь у цій допомозі нашим пораненим військовослужбовцям, які потребують саме лікування за кордоном чи ліків, які не можемо придбати за кошти державного бюджету. Це дуже серйозне питання, тому що, ви знаєте, цим опікуються зараз волонтери. Це зараз йде збирання коштів на картки, на цій ниві виникають різні і шахрайські схеми, на жаль, дуже багато. Тому ми вирішили долучитися до цієї програми, зробити все можливе для того, щоб дійсно військовослужбовці отримали цю допомогу. В цьому році ми плануємо виділити на ці цілі близько 500 тисяч гривень. Ми будемо вносити цю пропозицію на розгляд депутатів. Висновки повинні бути Департаменту охорони здоров'я при облдержадміністрації, що це лікування не може бути проведено чи реабілітація за кошти обласного бюджету, і ці ліки не можуть бути придбані, тобто ми можемо виділити як одну разову матеріальну допомогу. Я просто, щоб ми сфокусувалися, тому що ви всі знаєте, що у нас діє програма реабілітації в області, яка досить успішно діє, і вже майже 2000 військовослужбовців пройшли. Але за ці кошти ми не зможемо допомогти нашим військовослужбовцям, які саме потребують лікування, дороговартісного лікування за кордоном. Саме для цих цілей і вносяться ці зміни до положення обласної ради. Я думаю, що депутати, так у нас спільна позиція в цьому напрямку завжди була, підтримують нашу ідею допомоги нашим військовослужбовцям, які потребують серйозного лікування, якого ми, на жаль, не можемо дати зараз в нашій країні.
Безліч волонтерських рухів, безліч громадських організацій сьогодні збирають кошти на лікування учасникам антитерористичної операції за кордоном або на придбання тих ліків, які сьогодні не може зробити держава. Я вдячний адміністрації і депутатам обласної ради, які підтримали цю ідею. В чому буде полягати суть ідеї? Людина збирає довідки Подає в департамент охорони здоров'я, коли визначається, що цих ліків немає в Україні, або на Україні не можуть зробити ту чи іншу операцію, або купити той чи інший суглоб, буде передаватися висновок на профільні дві комісії охорони здоров'я і бюджетну, і вже будуть розглядати цю заяву, і по мірі наявності коштів в бюджеті і можливості будуть надаватися грошова допомога військовослужбовцю, який може фізично за гроші придбати ті чи інші ліки або проплатити лікування. Тому що сьогодні ми в неоціненному боргу перед цими людьми і не маємо права їх просто кидати на призволяще.
Куди звертатися?
Звертатися треба буде в обласну раду, яка буде переправляти всі необхідні документи в департамент охорони здоров'я або в департамент охорони здоров'я, яка буде акумулювати, надавати пропозиції обласній раді. Сьогодні буде оприлюднено проект рішення на сайті обласної ради. Після того, якщо депутати, дай Боже, підтримують 10 вересня цю програму, вона діє, після 11 вересня можна буде звертатися. Звичайно, що ми вкажемо телефони, куди можна дзвонити, проконсультуватися, щоб це не було, щоб не стояли там днями у чиновників під кабінетом. Тобто це буде гаряча лінія, де люди можуть отримати всю консультацію. Але програма запрацює після прийняття рішення обласної ради.
Тим часом маємо нові відгуки до нашого телевізійного проекту «Єдина країна».
Сьогодні патріотом стало бути модно, але не кожен розуміє і не кожен вкладає в це поняття те, чим воно є насправді. Мало в нас час вдягнути вишиванку і вигукувати «Слава Україні» і більше нічого не робити. Патріотизм – це є щоденна важка праця. Якщо ми поглянемо на нашу українську історію, то в ній є багато славетних сторінок. Нам завжди випадали найрізноманітніші випробування, і завжди українці виходили з них переможцями. І навіть сьогодні ми бачимо, що Україна фактично стикнулася із російською загрозою, і ця ситуація нас не зламала, ми стали сильніші, ми знаємо, чого нам прагнути, і ми розуміємо, які перед нами стоять виклики. І дуже важливо, щоб більшість суспільства це зрозуміло, адже зміни завжди творять 10, 12, ну а то і 15%. Основна маса суспільства йде от за тою частиною, за тими пасіонаріями. І важливо, щоб в сьогоднішній важкий час між собою вони не сварилися, там не було. Фактично потрібно нам знайти оту об'єднуючу ідею, той об'єднуючий фактор, який допоможе нам бути єдиними. І як сказав сьогодні, не сьогодні, а як сказав класик українського націоналізму Микола Міхновський, тримаємося купи. І зараз ці слова є як ніяк актуальними, тому що потрібно відчувати плече ближнього, і лише разом ми зможемо вистояти і в сьогоднішній непростий час.
І щодо подій у нашому краї, першокурсники Житомирського військового інституту склали в суботу присягу на вірність Україні. Минулої суботи київський міський голова Віталій Кличко нагородив переможців боксерського турніру у Бердичеві і виступив на обласному телебаченні. У Коростені за участі народного артиста України Юрія Рибчинського пройшов фестиваль патріотичної пісні «Загартовані вогнем». Завтра у навчальних закладах Житомирщини пройде свято першого дзвоника. 12 вересня в обласному центрі з нагоди Дня міста відбудеться битва за Житомир. Також 12 вересня Коростень запрошує на міжнародний фестиваль дерунів. І наостанок цитата цього тижня. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Поет Володимир Сосюра. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. Побачимось!